Граємо далі. Е чотири, С п'ять граю сицилійський захист. Вивів слона, кінь С шість. Готую просувати Д п'ять, Д п'ять. Взяв, взяв, зв'язав коня. В разі чого проб'ю на С шість пішаком. Рокірувався, перекрився слоном від шаху майбутнього, забрав на С шість, побив на Д чотири, напав на С шість. Білі дуже швидко грають. Якась у них космічна швидкість просто. Просувати пішака погано, краще захищу. З подальшою ідеєю просунути на С п'ять. Напав на слона. Так, куди його краще прибрати? Відійшов. Віддавати не хочу. Готує Б чотири. Так. Вже шість погано, прослаблене поле буде тоді. Чорне, а в нього є чорнопольний слон. І це буде погано. Зруйнував пішакову структуру білим. Тепер у них є слабкі пішаки по лінії С. Напав на три квадрата одночасно. F сім, С п'ять і С три. Щось одне заберу, мабуть, на С п'ять забрав. Продовжують розвиток фігур білі. Наразі маю зайвого пішака. Захоплюю лінію Е, користуючись тим, що у білих ладії не взаємодіють між собою. Захопив лінію Е, напав на коня. Якщо на Д три поставити коня, одразу зв'язав. Білі дуже швидко грають. У мене наразі висить ферзь на Ж шість, щоб можна було прибрати коня. Загрожує на Е два ладьою піти. Білі захистилися від цього ходу. Так, що тут можна зіграти? Поки що вихід запасний для короля зроблю, про всяк випадок.
Пропоную розмін ферзів. Побили пішаком, мабуть, погано. Конем, щоб не псувати пішакову структуру. Напав на слона, відійшов на це вісім. Так, в мене є вторгнення на другий ряд. Напав на пішака. І зайшов на е два, на другий ряд тепер. Так, якщо на еф чотири він же три нападе, але є в мене хід. Ладья два тоді, тому що в нього слон висить. І в нього так будуть зіпсовані пішаки ще й по лінії F. І в мене вже буде хоч якась перевага позиційна. Напав, я напав на слона. Відійшов. Тоді можна залишити коня, дам шах. Так, ще є шах на же два. На е три шах. Так, король у коробочці, як його замонтувати тут? Є слон еф один і ладья е два мат. Як він може захиститися? Або віддати ладью, або коня. Ні, кінь не спасає, він не бачить мат.